Ну що ж, а почнемо ми з вами з представлення проектора. Це в нас дуже відома фірма Magcubic. Приїжджає в класній принтованій коробці, він ще так іде запаяний. Ну, просто пушка по упакуванню. І тепер проектор. Тут в нас доступ до чистки проектора, але для прямих рук. Значить, проектор має ось таку прикольну форму. По-перше, в нього ніжка не хрустить, не клацає, тобто її можна встановити в будь-яке положення, прям регулювати собі, як ти хочеш. Це дуже великий плюс, бо ті ніжки, які клацають, ти от хочеш налаштувати і все одно починаєш з ними гратись. Виглядає він прям красунчик-красунчик. Можна направляти, ну, повністю в стелю. Як це виглядає на стелі, будь ласка. Тут одразу автофокус, тут одразу автотрапеція, і на рахунок автотрапеції вона тут відробляє шикарно, не дивлячись на це, що це короткофокусний проектор. І запит сьогодні був у мене від дружини такий: а є в нас якийсь проектор, який поставив і дивишся? І от під термін «поставив і дивишся» підпадає ось цей проектор. Тобто тут в нас ліжко починається, тут в нас екранчик, і ми зараз не хотіли якось вигадувати, ставити проектор за собі за голови. Ми собі відійшли, будь ласка, від проектора до екрану в нас менше 2 метрів. Це короткофокусний проектор. І я його просто виставив. Ось так. Чому я відключив коригування трапеції? Бо він транслює дуже сильно знизу, от знизу вгору. І він прям дуже сильно розгортався аж сюди-сюди і підрізав картинку до ідеального прямокутника. Нам ідеальний прямокутник не потрібен. Нам потрібно, щоб вся картинка була повністю на 100-дюймовому екрані. Ну, тут він зараз десь з обрізом цим всім розгорнув десь 96, там, 94 дюйма. З чим я грався? Я грався з налаштуваннями. Тут вони, як і у всіх Magcubicів, або майже всіх, можна відкрити, зайти в режим, як його там, режим розробника, чи якось так. Значить, ми переходимо. Показував це мільйон разів, покажу ще раз. Про пристрій. І на модель пристроя ми, дивіться, я показую от пульт. Ось у нас кнопка ОК. Ми на модель пристроя просто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім разів. Будь ласка, Отключен, бо він був ввімкнений. І коли він виключений, налаштувати проектор дуже важко. Але цей проектор тримає відкриті налаштування постійно. Ось налаштування дисплею. І вам не потрібно, тобто навіть якщо ви не знаєте про цю фішку, ви все одно сюди зайдете і все одно налаштуєте. Сказав, що це важко, а налаштування залишились відкритими. Тобто, ну і не дуже складно. Значить, дивіться, які налаштування я виставив. Це налаштування під екран. Яскравість трошки збільшена. Давайте покажу, як він виглядає, напевно. Так, це яскравий режим, кіно, стандарт. От, в нас стандарт 50. І перейдемо ми одразу з вами в режимі стандарт. Так, це, до речі, незручно, що потрібно налаштовувати всліпу, потім переходити на HDMI і дивитись. Відкриваємо відео на 3.37. Для тих, хто знає, той знає. І це в нас режим стандарт. Значить, що ми бачимо в режимі стандарт? Секунду. Ось. Ми не дуже виразно бачимо чорний, але бачимо, у нас присутній білий, ось тут. І рожевий ледь-ледь-ледь проглядається. Не те, щоб я зробив щось вау-вау-вау. У мене просто була задача максимально виграти по яскравості. І нічого страшного, це мій пульт, ось пульт людини. <laughs> Він не шмякнувся на пол. Ні-ні-ні. <laughs> Все залишається новим, не хвилюйтесь. Так, а хвилююсь я так за цей проектор не тільки тому, що він вже проданий, а тому, що цей проектор поїде Максимці на день народження. 10 років виконується дитині. І в мене людина замовила. Зазвичай я беру їх під замовлення. От, бачите, я збільшив яскравість і витискати можна, ну, до 56-57, але зменшуючи контраст. І сама картинка стає яскравіша, менш контрастніша. І якщо ми перейдемо в наші улюблені кола під моїми очима, то знову відкриваємо в нас 3.37. Так. І дивимось. В принципі, чорний став набагато виразніший, білий ми все одно бачимо, всі кольори ми бачимо. Рожевий як був ледь-ледь, так він є ледь-ледь. Червоний і синій як були мертві, так і залишилось. В цілому картинка просто класна. Ну, давайте так, як для бюджету 2400. Я ці проектори продаю по 2400 і в цьому бюджеті, чим вони класніші конкурентів, це нормальні температури, це Класна картинка. До речі, зараз видно, бачите, ось цей скос. Ось це проектор обрізує. А вона вживу не така, навіть, можливо, відійду, не така вона оранжева. Ми можемо подивитись цю картинку. До речі, цікавий момент. Ми дивимося її на екрані, і ми дивимося її на стіні. Якщо не порівнювати екран і стіну, ви не побачите різниці, бо камера дуже сильно вирівнює. Вона і тут яскраво насичена, так? І вона на екрані яскраво насичена. Але на екрані вона здається вам заяскравою. Око бачить інакше. Екран око не засліплює. Немає якоїсь салатовості, немає якихось вигорених кольорів. Картинка виважена. Значить, давайте пройдемось по плюсам, по мінусам проектора. Плюси – це його портативність, це його зручність, це його ціна. 2400 і він краще, ніж Magcubic hy320. Він короткофокусний, і для цього проектора я вважаю це величезним плюсом. Тому що, по-перше, яскравість в нього не надлюдська. Але з 2 метрів, з 1,80 м він видає чудову 96-дюймову картинку і дуже нормально в нього яскравість. Тобто на свій прайс, на свою відстань. Які в нього далі плюси? Це ось це віконечко, яке я на початку показував. Ось тут воно збоку для чистки проектора. Ви розумієте, як це відбувається. Воно відщолкується, тут доступ до матриці, і ви його чистите, продуваєте. Які з ним... І температури. Через свою нормальну яскравість, через якесь нормальне охолодження, він... А це ми дивимося його на стелі. Будь ласка. Він нормально себе охолоджує, він навряд чи буде перегорати. А також ніжка, яка не клацає. Дуже приємний, надійний пластик. Давайте перейдемо до мінусів. Мінуси є. Завжди, завжди хочеться більшу яскравість. Тут вона, повторюсь, її достатньо, але якийсь HDR-контент, звісно, ви не будете переглядати. Друге, це як його плюс, так і його мінус, його короткофокусність. Далі 2 метрів він дасть дуже велику картинку, краї будуть милитись, тому 2,20 це для нього реальний, максимальна відстань. Хто б вам що не казав. Далі по мінусах це 1,8 проектор, 1 оперативки, 8 вбудованої. І так, якщо його використовувати з ТВ-боксом, ви ніколи про це не дізнаєтесь. Але якщо він в самостійному плаванні, можуть бути по ньому питання. І якихось ще явних таких мінусів я не знайшов. Кольори балансні, картинка балансна, короткофокусний, зручний у використанні. По пульту, зрозуміло ж, це дешевий пульт.
І ще один мінус, який може бути, я цього не знаю, але це може статись, це пошук до нього запчастин. Бо короткофокусні проектори, вони мають досить специфічну матрицю і досить інколи важко її знайти. Але якщо це не буде проблемою, не буде вигорань, тоді, мені здається, це новий топ в бюджеті до 2000, до 2,5 тисяч. Будь ласка, замовляйте, насолоджуйтесь. Важлива деталь – це Magcubic hy310x, бо 310 – це зовсім інша птиця, там просто все інакше і він гірший.